Тепер ходити біля будинку по проспекту Миру шість можна і швидко, і безпечно, адже дорога зремонтована. Раніше цією вулицею було ні пройти, ні проїхати. Люди оминали стороною ці ділянки, розповідала Клавдія Леонідівна.
Вже пора зробити щось з цим подвір'ям нашим. Воно малесеньке в нас зовсім. І тут більш-менш самі вже жителі будинку дивляться за цією стороною, а тут уже ми не в змозі це зробити.
Ходити, звичайно, незручно. У мене ще дитина з інвалідністю, то я маю слідкувати, щоб він не впав, бо якщо впаде, тут асфальт, каміння, дуже багато калюж, незручно ходити, додаткові незручності додаються. Ну і, чесно кажучи, іноді родичі приїжджають на машині, то кажуть, вийди краще, бо ми б'ємо машину тут.
Дорога дуже погана, можна ноги поламати. Е, тут ніякого ремонту із е, застройки цього будинку не, ще й нічого не робилося.
Після втручання народного контролю комунальні служби міста заворушились і за декілька місяців дорогу зремонтували. Тепер мешканці будинку не соромляться свого подвір'я.
Я ожила, ожила, тому що двір любо та мило пройтися, а то сорок років спотикалися.
Сейчас хорошо, отлично. Дорога ровная, то ездим часто. Но тут очень здорово сделали, молодцы.
Коммунальники должны сами понимать, что выполнять свою работу. А то, что от, обращаются к журналистам, это уже последний как бы этап. Это, да, это как бы точно, чтобы они зашевелились.
Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.